Багато людей не створює контент і не будує свій соціальний актив в інтернеті, тому що вони не знають, як робити це системно і послідовно. І зараз я розповім вам, як вирішити цю проблему. Дивіться, для того, щоб ви могли бути послідовними і системними, вам треба вибрати таку платформу і такий формат контенту, який вам буде максимально просто створювати, щоб вам було це легко робити. Тоді ви зможете бути системними і послідовними. Як же знайти такий формат контенту? Для цього я раджу вам провести такий собі челендж. Челендж 100 одиниць контенту. Ваша задача вибрати якусь платформу, створити 100 одиниць контенту максимально швидко і викласти ці 100 одиниць контенту на цій платформі. І задача протестувати, тобто ви тут експериментуєте. Ваша задача протестувати різні формати, створити різні такі формати і подивитися, який формат вам заходить, який формат вам легше створювати. І фінальна така точка цього челенджу, до чого ви повинні прагнути, ви повинні знайти такий формат контенту, який, перше, вам буде максимально просто створювати, і друге, який буде користуватися попитом у аудиторії. Потім пройде челендж, зможете видалити весь там зайвий контент, залишити тільки максимально там якісний. Так? Але ось ця задача челенджу — знайти свій формат контенту, який вам буде максимально просто створювати.